Друзі, всім привіт! Приїхала до мене чергова посилка із Китаю з Аліекспрес. Замовляв собі велосипедні окуляри. Ось такі, ви можете побачити. Замовляв за 10 баксів і приїхали вони мені за 16 днів. Ось така коробочка. І зараз ми з вами перевіримо, чи відповідають вони заявленим характеристикам, які вказані на сайті AliExpress. До речі, посилання на цей товар буде, як завжди, в описі під цим відео. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайки, написати свій коментар. Ну і давайте розпакуємо цю чортову коробку. Отже, давайте подивимось, що нам тут приїхало. Я сподіваюся, що щось цікаве. Бо я захотів собі, знаєте, на цей велосезон ще одні окуляри, бо якось, наче фотохромні, воно і прикольно від Lynx. Але ця така річ, що ніколи не завадить. Ну, знаєте, вони мені сподобалися своїм дизайном. Я собі замовив з синьою лінзою. Як ви можете побачити, тут у нас вже є деяка інформація про ці окуляри. Можемо побачити, що вони з захистом від ультрафіолету UV400, також мають поляризацію. Ці окуляри є в різних оправах, з різним склом. От як ви можете бачити, Lens Color Options, тобто ви можете замовити ось такі кольори. Я вибрав Mirror Blue і чорна оправа. Тож, давайте дивитися. Ну, на перший погляд, все виглядає, наче прямо от як крутий дорогий бренд. Сама от упаковка можна порівняти з окулярами Lynx, які у мене зараз є в наявності. Тож, давайте подивимось. <clears throat> Ну, друзі, ось такий ось чохольчик. Давайте зразу його детально роздивимось. Такий навіть трішечки глянцюватий. Бренд KINGSEVEN. KINGSEVEN, да. Є такий от алюмінієвий карабінчик, теж прикольно. До речі, можна десь буде цепляти на якісь сумки, хто подорожує. От, але я завжди з собою чохли ніколи не вожу. І давайте тепер дивитися на комплектацію, що у нас тут є. По-перше, ми бачимо, тут у нас є, це, я так розумію, скоріш за все, м'який футляр. Так, ось він, да. М'який футляр. Брендований. Бачимо, тут є такі ремінці KINGSEVEN з логотипчиком. Ну, такий якісний, добрий. Мені подобається. Далі це у нас серветка для чищення лінз.
Ось така велика серветочка. KINGSEVEN теж. Далі, <clears throat> це у нас ідуть такі резинка, точніше така резинка, яка одягається на дужки. І можемо там на шию окуляри, ну, для того, щоб вони краще трималися. Ну, я таким ніколи не користуюся, але може комусь буде у нагоді. Так, що ми тут бачимо наступне? Є якась така коротенька інструкція, макулатурка. Ось бачимо, які є лінзи. Ну, ви знаєте, це от за весь час окуляри. Я багато окулярів замовляв на Аліку, але ці прям дуже цікаві. За 10 баксів і така комплектація навіть є така, бачите, інструкція. Ну, прям солідно, нічого не скажеш. Далі, що це у нас? Ага, це у нас тест на поляризацію. Я кажу, ух ти, йошкін кот. Да, це тест на поляризацію. Прикольно. Так, їдемо далі. Так, у нас у комплекті дві лінзи, зараз ми до них дійдемо. І... Вау! Самі окуляри. Блін, а вони, мені здається, в реалі виглядають навіть прям, ну, бімба, друзі, бімба. Немає ніяких питань. Будемо <laughs> прям лінза мені дуже подобається. Я чомусь от захотів синю, якраз під свій стиль, під свій образ. Ну, я думаю, що і лінзи з іншим кольором також виглядають дуже чудово. А от бачите із середини, як воно, вона така коричнувата. Ну, от не сіра, а такий більш теплий. У неї такий спектр. Ну, шикарно. Ну, вже будемо дивитися на покатеньках. Значить, що тут у нас? Сама оправа, ну, такий жорсткий пластик. Тут у нас ці на переносиці теж такі м'якенькі вставочки. Буде, я думаю, в принципі, нормально, зручно. Так, і що у нас? Давайте подивимось на лінзи. Лінзи у комплекті тут дві. Це, от, як я вже сказав, з поляризацією іде. Хто любить кататися біля якихось водойм, хто живе біля моря, то, я думаю, буде актуально таку лінзу. Або узимку, коли сніг, також буде круто. Так, давайте зараз перевіримо. Ну, що, можна сказати, працює, бачите. Ну, друга лінза, лінза з UV400, але вона просто прозора. В принципі, навіть можна і вдень її використовувати, і тут буде захист від ультрафіолету. Ну, це більше так, для того, щоб вночі кататися, або у пасмурну погоду. Тобто, в принципі, Комплектація нормальна. Отже, друзі, все. Я зараз вийду на велосипеді. Подивимось, як воно вже буде виглядати під велоформу у повному комплекті. Але так, в принципі, подивіться, окуляри дуже і дуже прикольні. Можемо так от, давайте ще ближче я вам покажу, щоб ви роздивилися уважніше. Все в деталях, бо я дуже люблю деталі. Ось он, в принципі. Ну і що, лінзи міняються, ну, стандартно. Я вже не буду міняти, не хочу зараз нічим з цим возитися. Тут все, в принципі, дуже легко і просто. Все, поїхали кататися, подивимося.
Отже, друзі, ось так виглядають велосипедні окуляри KINGSEVEN на обличчі. Але все ж таки, знаєте, я трішки помилявся, думав, що вони зсередині такі мають коричневий колір, але насправді вони, знаєте, такі жовті, от як на кшталт тактичні окуляри велосипедні з жовтою лінзою. То тут, в принципі, те ж саме. Але вона не така дуже, така, знаєте, ядовита насичена. Ну, як на мій погляд, мені все ж таки, от здається, було би краще, якщо тут була б от саме або така темна коричнева лінза, або сіра. Ну, в принципі, знаєте, я ось катаюсь навіть у сонячну погоду. Не скажу, що воно прямо цей жовтий колір давить на очі, але нормально, нормально. По комфорту оправа сидить на обличчі також комфортно, ну, нормально. Немає ніякого там стиску, ну, в дужках там на переносиці немає, нічого не давить. Я вже одну покатеньку проїхався у цих окулярах, тому можу сказати, що по комфорту нормально. Ну і зараз ми з вами ще подивимось дві лінзи, котрі йдуть у комплекті, з поляризацією і прозора. Ну, щоб ви мали собі уявлення, як це виглядає вже. <laughs> Я тут поки що катаюся по парку сьогодні. Погодка чудова просто. А ось це, друзі, як на мене, сама комфортна для очей лінза. Я не розумію, чому неможливо було зробити блакитну. Ось ця лінза, вона зсередини сіра. І вона максимально комфортна, вона, знаєте, вона не дуже темна. І от поляризація, вона прикольна тим, що коли ти дивишся там от на небо, воно таке стає насичено блакитним, або коли дивишся на воду, то от всі ці бліки, вони прибираються. Ну, хочу сказати, ось ця лінза, вона прям, ну, максимально комфортна. От очі їдеш і очі не напружуються у цих окулярах, ну, точніше, з цією лінзою.
Ну і остання лінза з цього комплекту, звичайно, прозора, підійде тим, хто любить бачити світ своїми очима, без всякого затемнення, але потребує захист від всяких комашок і просто вітру, пилу, бруду, каміння з дороги і тому інше. Це не фотохром, звичайно, прозора лінза з захистом від ультрафіолету. Для таких покатеньок десь у лісі, у пасмурну погоду, ну і коротше, увечері там, кому як подобається. Посилання на цей товар ви зможете, як завжди, знайти в описі до цього відео. В принципі, друзі, можу вам рекомендувати ці окуляри. Мені вони сподобалися і я буду їх використовувати на своїх покатеньках. Тож, на цьому хочу подякувати вам за перегляд. Не забувайте про лайки, пишіть свої коментарі. Ну і зустрінемося вже з вами у наступних відосах. Всім міцного і всім пока.